І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає UA Кіборг на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Бачимо, грає не один, а грає з братішом. Братіш грає на Astron Rex. У нього нік Ку, потрапив <laughs> на YouTube канал Гравець UA, чудовий та цікавий за рахунок нашого героя. Ну і граємо ми, до речі, на імбічницьких танках. Одні з перші реплеї від підписників, крутезні такі от вихлопушені, які тягнули бої. Це був на Bourrasque бій, я пам'ятаю, по-моєму, на карті Live Oaks. І на Astron Rex теж на Live Oaks був один із перших боїв. Так що, хто не бачив всі бої реплеї від підписників, так, то в плейлисті реплеї від підписників передивіться. Їх там небагато, там всього 1500 їх, так. <laughs> Передивіться з першого до останнього бою, але не останнього, тому що їх буде ще дуже багато. Я думаю, їх мільйон буде записано на нашому YouTube каналі. <laughs> За рахунок ваших чудових та класних, епічних навіть боїв. Так, ну, захопили ми монастир. Почекав, ну бачили, братіш поїхав зразу на монастир, наш герой так, між вуличками там постояв між будинками, почекав, ніхто не поперся із суперників. Поперлися всі на воду. У нас там, Х'юстон, проблема, якщо всі поперли на воду, тому що у нас там невеликі сили, їх можуть перехлопушити. І їх тут не видно, щоб от хтось підставився та підхлопушити, допомогти братішам. Вони вже там понавчилися, як треба шкіритися, щоб оцю перекатку не бути прихлопушеним. Ну, хоча б не прихлопушеними, а надхлопушеними. Так, наш братіш там тили прикриває, якщо хтось буде випучувати очі. У нас можуть бути... Опа, підставився. Ще з підпалом. У нас можуть бути проблеми, до речі, і по першій та другій лінії, по ущілині, тому що там, я бачу, теж величезні сили підтягнулися. Так, на братіша тут наїжджають, братіш кличе на допомогу. А ну тікай звідси. Не наїжджай на братіша, <laughs> бо отримаєш зараз лящів. Два ляща можеш попити. Як з добрим ранком. У нас що зарядження? У нас заряджено 240 пробиття, два снаряди в барабані, 240 пробиття, 360 шкода від пострілу. Це чудове пробиття на восьмому рівні. Так, але це в нас поліпшені підкалібери. Не чудово у нас те, що у нас 190 всього пробиття на восьмому ж таки рівні, 190 пробиття основними підкаліберами. Теж, бачите, є переваги, є недоліки, але, ну, знівельовуються ці недоліки тим, що наші герої на бурасках дуже крутезно тягнуть бої.
Ну, це щось, я ж кажу, Bourrasque, Чарфутурчик і ЛКМ-90 — це найімбіщенські отакі преміум танки, які тягнуть бої. Реально. А ну, там, по-моєму, вліпив клинком. Вліпив. Ха-ха, чудово. Так, а поки я розповідаю чудові та цікаві історії, ми програли воду, так як я й казав, вже М3Y намагається, ну вже тікають із бази наші братіші, там одна ПТХ на імбополочку стає, але ми зараз і втрачаємо, по-моєму, і ущілину. Там тяжів, по-моєму, перехлопушують. Теж не дуже чудово. Кличе на допомогу наша артилерія, ну вже ніхто і не врятує. Тут починається теж вже двіжуха біля монастиря. Починають агресувати на нашого братіша під ніком Ку. Все вихлопушення йде. 5-9 рахунок, не в нашу користь, але просадки по ХП, щоб такої великої, та й немає. Отже, вони там всі шотні-шотні. Так, братіш, тримай. А ну тікайте звідси зараз. Лящів поотримуєте. Ой, свого влучив. <laughs> Лящів поотримуєте зараз. Да, братіш наш. Ва! Втратили братіша, ну все, це буде помста просто неймовірна. Наш герой зараз як увімкне скіліще, як почне оці там перехлопушувати. За братіша. <laughs> Та й за братіша, та й за пів команди. Дуже багато ми танків втратили в цьому бою, наша команда. Ну, який є варіант? Варіант, в принципі, поїхати сушку зараз 122-44 вихлопушити, так? У нас ХП повно, так? Підхлопушуємо тут, в наглючу їхав Центуріон 1. Просто в наглющу їхав. Був прихлопушений. По воді, ну, напевно, що по воді вони поїхали ближче до бази. Там ще тримається наша ПТХ біля нашої бази. Тримає, щоб не стали на захоплення. Ти тримайся, братіш, у нас тут буде розбірка, це не за нашого братіша зараз буде бій. І чудово. Два вороги знищено. Двоє залишаємося проти... Ой. А я вам казав, у нас є така тенденція, <laughs> що як немає, немає Колобанова, а потім один за одним. А ну, тут два танки сходу забрати. Ой, не пробив за дніще, ну це таке буває. Так, дивіться, двоє залишаємося проти шести. Колобанова немає, немає, а потім один за одним. Так, чудово. Тепер тримаємо кулаки за нашого героя. 2000 настріляно. Той не влучив, чудово, три вороги знищено. Наш братіш на Астон Рексі теж, до речі, двох забрав.
Так, із цих 6 танків у нас небезпека від яких може бути? Та, в принципі, ні від яких не може бути, так? Просто будемо, бо якщо вони шотні-шотні, а я так розумію, що шотні-шотні, якщо в них перевага всього 1000. Забираємо зараз артилерію, артилерія не очікує, що зараз приїде Bat.-Chat з артилерії. <laughs> Чудово. І залишаємося вже 1 проти 5. 4 вороги знищені. Це буде крутезно. <laughs> Це буде 9 ворогів знищено. Ну я вже в перечутті. А, дві відмітини на стволі гармати, то я не сильно не переживаю сильно за нашого героя. Дві відмітини на стволі гармати, я думаю, тут буде третя. Вже панічно суперники стають на захоплення. Я так розумію, Тайп десь останнім часом був підсвічений. Ну, Тайп теж не суперник, якщо він шотний. Був підсвічений на монастирі. Проджетто Іс, напевне, два іса. Напевне, один із ісів зараз стає на захоплення, а ці їдуть, напевне, що в пошуках. Ну, у них перевага величезна. Хоча вони не підозрюють, що грає проти них неймовірне скіліще. <laughs> Майстерне скіліще. Двоє стають на захоплення. А ну звідси ж ми пересвітимо їх, по-любому. 16 секунд. Ось вони, шотні-шотні, чудово. І третій, до побачення. Небагато з нього збив захоплення, до речі. Та зато забрав два танки. Так, є у нас 30 секунд, щоб доїхати. Там іс стоїть по-любому. Там по-любому іс стоїть, незрозуміло, де Проджетто стоїть. Хоча ми можемо ще один постріл, в принципі, прийняти від Проджетто, але один лише. Якщо Проджетто поїхав за нами на свою базу, то, в принципі, зараз ми забираємо без проблем іса. 14 секунд до захоплення бази. Ох, відхлопушився. А він чекав, бачите. Так, якщо підсвітився і Проджетто не стріляє, значить він по-любому десь там за монастирем. А, ось він. <laughs> Ну, за монастирем, в принципі, так. Підпрацьовуємо. Оце майстерність, оце майстер-клас, як в таких ситуаціях, як один залишаєшся проти шістьох, і як холоднокровно вихлопушує своїх суперників. Зараз обманний маневр йому зробити, так? Хитрий такий маневр зробити. Ще можна і на полочку. Ну він, якщо зараз стане на захоплення, то він буде дивитися на полочку. Ну він не пересвітить.
Ну і не пересвітить, бо там кущі ще зробили, так? Через, ну, я думаю, Bourrasque ж все ж таки огляд краще, він такий універсальний у нас солдат, він може як і ЛТшка зіграти. Ну що? Фінальна епічна дуельна дуель. Дев'ятий ворог буде прихлопушений? Буде у нас медаль Колобанова? Епічно, епічна. Я думаю, що буде. Та ще родненький. <laughs> Пише. Вболівають, бачите. А я не знаю, я б не впорався з хвилюванням, якщо чесно. Це треба дійсно ще впоратися з хвилюванням. Ну, чудовий, дивіться, маневр, він не очікує, так, що сюди зараз приїде. Головне зараз не підсвітитися. Ой, підсвітився. Так, він захоплювати буде? Чи буде вицілювати? Він там міг би під'їхати за цей, за трупік сховатися. А він щось маневрує, незрозуміло. Чудовий, через кущик він не бачить. Він не бачить через кущик. Ну і. Треба тільки пробити. <laughs> А тут впорався з хвилюванням. Але хвилювався, це видно було. Дякую за реплей, дякую за епічний бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.